Вітаю! Подивіться, що я сьогодні оділа. Це українська хустка. Вона має глибокі традиції в нашій країні та стала символом української культури. Хустка може бути різнокольоровою, з вишивкою або різними малюнками на ній. Вона використовується для прикрашання голови та плечей. Це важлива українська прикраса, яка нагадує нам про традиції та культуру нашого народу. Тож давайте і ми з вами прикрасимо українську хустку. І у кожного з вас буде своя гарнюня хустинка. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Дітки, а я вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.